Всім привіт. Хочем, перейшов на нову систему рамок, а осінню сталися у нас рамки. Бджоли принесли мед з золотарника, з вересу. Я їх так пробував откачати, вони не откачалися, вони лежали. Та й маємо час зимою, думаю, вже все одно ці рамки не пригодяться. І хочу зробити таку роботу. Цей мед порізати на маленькі кусочки в каструлю. Отаким товкачиком, казала баба, верцьохом, потовкти і через сито попробуємо зараз, отакі маю сито, і через сито процідити. І побачимо, чи мед той стіче, що з його буде. Так якби візуально можна сказати, то ось маємо таку, то мед там ще густуватий, але ще не засахарився. Не знаю, по душу побачимо, що з його буде. І дивіться, купив такі дві вилочки. Це вилочка фірми Джеро, португальська чи яка. І вона така, типа, зуби не гнуться, така дубова, але якщо отак шкрабти, стягувати, а купив якусь, є дешевша вилочка, ну тут фірма вроді би, не знаю, не пам'ятаю, наклейки немає, але вона отак, нею відпечатувати, ну, значно краще. Вона йде і відпечатує, а оця, вона зуби тверді, але теж можна розпечатувати. Отак розпечатаємо, на кусочки поріжемо і ще покажемо, як воно буде по результату, як буде стікати, як буде все. Синок, передай всім привіт, привітай з Новим роком. Кажи щось. О, нічого не каже. Все.